Від мого роду не залишилось нічого. Яка там спадщина, землі, прикраси – нічого. Хоча, виявляється, я із заможньої родини. Мій прапрадід, його звали Ігната, був дуже заможній в селі, один з найбагатших, мав багато земель, коні. Як про нього кажуть, працював з 5 ранку до 12 ночі. А також у нього було 11 дітей, з яких вижило лише четверо. Його розкулачили і заслали, а дітей залишили помирати. А залишився лише лист, в якому він каже, що передає одяг, бо він йому більше не знадобиться. Не повернусь, не чекайте. Тому у серці я несу силу і пам'ять про нього. Маючи косметичний бренд, я створила лімітоване мило по мотивам поезії Тараса Шевченка «Садок вишневий коло хати». Це лімітована пропозиція, і саме так ми можемо популяризувати українське зараз і згадувати про такі історії, адже їх дуже багато.